Зимовий лікарняний сезон офіційно закрито. МОЗ оголосило, епідемія грипу закінчилася.
І хочемо вас поінформувати про офіційне завершення епідемії грипу і гострих респіраторних інфекцій в Україні. В жодній з областей нашої держави порогові рівні захворюваності населення не перевищують епідемічні пороги.
За офіційною статистикою, від початку епідсезону хвороба забрала майже триста тридцять життів. вісімдесят два відсотки був саме грип штаму аш один ен один. На думку санепідслужби, висока смертність свідчить про недбале ставлення людей до здоров'я.
Практично всі випадки летальні – це громадяни, які не були щеплені проти грипу і які пізно зверталися за медичною допомогою.
Другої хвилі епідемії, хоча вона і мало й очікувана, все ж не відкидають, тому МОЗ іще минулого тижня вирішив протягом року обов'язково зробити щеплення представникам груп ризику. Серед них жінки при надії, люди з хронічними хворобами, літні люди, а також медики, вчителі, працівники торгівлі, транспорту. Забезпечити їх вакциною і контролювати виконання рішення мають роботодавці і місцева влада.